В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Минулої неділі завершилися свята, які зосереджуються навколо Великодня. Ми повертаємося до звичайного ритму церковного життя. Сьогодні перша неділя після періоду від Великодня до П'ятидесятниці дає нам важливу відповідь на питання, чому ми є в церкві? Для того, щоб бути святими. Це може здаватися неймовірно складним і недосяжним для наших людських сил, але згадаємо заклик, який лунає на святій літургії перед причастям: «Святеє святим». Христос кличе нас у церкву, щоб зробити нас святими. Сьогоднішній день, пропонуючи нам численні приклади справжньої святості життя, допомагає відчути реальність святості. Вона не є недосяжною висотою, до якої ми не можемо лише прагнути, не досягнувши її. Церква відкриває нам святість як норму, що робить наше життя регулярним, повноцінним, щасливим і радісним. Святі, яких ми згадуємо сьогодні, були дуже різними. Серед них були і непохитні мученики, і ревні проповідники Христової віри, були духовні лідери, які вели за собою тисячі людей. Однак більшість із них були звичайними людьми, такими, як і ми з вами, без особливого становища та впливу на суспільство. Хтось був більш помітний, і церква своїм авторитетом визнала його святим. Але Царство Небесне не потребує такого визнання. Бог приймає до нього людей, незважаючи від того, який вирок їм буде винесено на землі. Святими нас робить причетність до життя Ісуса Христа. Сьогоднішнє євангельське читання допомагає нам зрозуміти, що треба робити, щоб здійснити це велике завдання – бути святими. Треба йти через життя з Христом, не тікати від Нього, завжди бути разом із Ним. Здається, це звучить дивно – бути з Христом, адже Христос пішов від нас майже 2000 років тому. Проте Він відійшов тілом, залишаючись завжди присутнім у своїй церкві. Він залишив нам дороговказ, Святе Євангеліє, поради, як іти своєю земною дорогою разом із Ним. Він також залишив нам провідницю в цій дорозі, Святу Церкву. Жити по-християнському, бути в церкві – це зовсім не означає шукати духовний комфорт. Ми б зробили велику фатальну помилку, якби почали сприймати церкву як духовно-психологічну лікарню, що знімає стрес, допомагає забути про все довкола, занурюючи в іншу паралельну реальність.
Церква не скасовує нашої присутності в світі, вона робить цю присутність усвідомленою та надихає наше розуміння власної ролі в світі справжнім християнським змістом. Робити світ кращим, змінювати його, наближати до християнського ідеалу своїм повсякденним життям, своїм досвідом любові, а не розмовами про неї, і не протиставлянням того, що є зараз, тому, що ми уявляємо. Ось наша місія – здійснювати присутність Небесного Царства на землі, розширюючи його довкола себе. У цьому також полягає місія християнина. Недарма церква називається Небесним Царством на землі. Тут ми вчимося майбутньому життю. Церква наповнює наше життя словом, словом, до якого ми прислухаємося і намагаємося бути суголосними під час літургії. Бо літургія – це не концерт, де ми просто глядачі, що слухаємо, як співає хор або що виголошує священик у святилищі. Ми учасники цієї розмови. Літургія – це наша спільна розмова з Богом, де ми вчимося говорити і слухати, а також вчимося мовчати. Часом нам бракує саме цього вміння – мовчати і слухати. Часто ми ховаємося від душевної порожнечі за власним багатослів'ям, порожніми дискусіями. Ми не помічаємо, що саме в мовчазній відкритості до Божого Слова в нашому серці відбувається наша найкраща, найзмістовніша розмова, розмова серця з Творцем. Святе є святим, звертається до нас церква, нагадуючи про наше право і наше покликання бути святими. Починаючи нову річну подорож, яка розпочалася на Пасху і тепер переходить у будні церковного життя, ми повинні відчути себе улюбленими учнями Христа. Недарма перші християни ще до виникнення і закріплення терміну християнин у церкві називали себе просто учнями Христовими, учнями і посланцями. Святі і є невтомними учнями, тими, хто постійно вчиться, бо головне не навчати, не повчати, а вчитися самим. Вчитися і бути готовими завжди йти туди, куди направить нас Господь, іти з любов'ю, добротою та відкритістю, служити Богові кожен на своєму місці. Так, у гідному виконанні нашого християнського життя ми приймаємо і впроваджуємо в наше життя велику місію церкви – творити з нас святих. Амінь.